Голова Волинської ОВА Іван Рудницький разом із своїм заступником Тарасом Шкітером та луцьким міським головою відвідали Луцький центр надання адміністративних послуг. Іван Рудницький зауважив, що раніше ветерани неодноразово порушували питання доступності та надання адміністративних послуг.
Основну увагу, на яку я хотів звернути, це в першу чергу доступність, безбар'єрність адмінбудівлі і послуги, які надаються. І дійсно я оглянув і побачив, як даний заклад обладнаний відповідними речами і як люди з інвалідністю отримують ті чи інші послуги. Крім цього, звернув я також увагу, як можуть скористатися ЦНАПом ветерани, учасники бойових дій. І тут керівництвом передбачено відповідних працівників, які виключно займаються прийомом документів від ветерана і їх подальшим супроводом.
Очільник області також наголосив, що приємно вражений тим, що у Луцькому ЦНАПі ветерани та учасники бойових дій усі документи отримують поза чергою.
Був створений відділ, який обслуговує безпосередньо ветеранів в кількості п'яти осіб, які будуть займатися суто ветеранами.
Угу.
І от вона з'ясовує, що там треба, наприклад, треба відновити свідоцтво для отримання паспорта, спочатку треба свідоцтво про народження відновити. Ми це все ми собі записуємо і за руку, як кажемо, його проводимо безпосередньо до того відділу, який вперше буде надавати послугу.
Угу. І е, якщо, наприклад, е, він в черзі загальній, чи він йде окремо?
Ні, ні, позачергово, абсолютно позачергово.
Він окремо, позачергово, так?
За словами директорки закладу Лариси Карп'як, Луцький ЦНАП єдиний в Україні, який надає повний спектр адміністративних послуг – від реєстрації народження до бізнесу, водійських посвідчень, транспортних засобів, біометрії, нерухомості та багатьох інших. Це сучасна сервісна установа з продуманим підходом до обслуговування кожної категорії громадян, для людей з порушеннями слуху, для відвідувачів у кріслах колісних. Окрім того, Луцький центр надання адміністративних послуг має віддалені робочі місця в громадах, також і в реабілітаційному центрі, щоб наші військові могли отримати необхідну допомогу без зайвих клопотів навіть під час лікування.